чотирнадцятого листопада професійне свято відзначають логопеди. Представники цієї професії працюють з усіма порушеннями мовлення. Процес коригування мовлення тривалий, говорять вчителі-логопеди, і вимагає терпіння.
Формування правильної вимови, пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери – це складний корекційно-розвивальний процес. І все залежить від професіоналізму логопеда, від його можливості і його здібності на практиці поєднувати як традиційні форми роботи, так і інноваційні технології. Логопедична служба відділу освіти Лозівської міської ради охоплює всі загальноосвітні навчальні заклади. Методичне об'єднання вчителів-логопедів найменше в кількісному складі, до якого входять сім фахівців, чотири вчителя-логопеда працюють на логопедичних пунктах при Лозівському колегіумі номер два, Лозівському ліцеї номер чотири, загальноосвітній школі номер сім і Панютинській школі номер один. Також три вчителя-логопеда працюють на логопедичних групах при шкільних навчальних закладах номер одинадцять, дванадцять і тринадцять.
Міська логопедична служба виявляє дітей з порушеннями мовлення. Фахівці допомагають не тільки дітям, а й їхнім батькам у цьому складному процесі коригування мовлення. У результаті обстеження учнів початкової ланки по навчальних закладах комплектуються групи і проводяться заняття. Ефективність їх зростає, коли процес засвоєння звуків відбувається у вигляді гри, стверджують вчителі-логопеди.
Ігровий матеріал дає можливість засвоїти дитині навички правильно, гарно вимовляти, красиво висловлювати свої думки, розвиває фонематичний слух, розвиває зв'язне мовлення. Зміст і перебіг гри дає дитині можливість, не усвідомлюючи, закріплювати навички правильно і гарно розмовляти.
Своєчасна логопедична допомога цілком може привести до позитивних результатів, так що уважними повинні бути батьки. За даними статистики, число мовленнєвих розладів у дітей з року в рік зростає. Причини цього, говорять фахівці, можуть бути різними. Це і неправильна вимова звуків батьками, ровесниками, з якими спілкуються діти. А тому наступні поради логопеда можуть цілком стати у нагоді батькам, які мають дітей з порушеннями мовлення.
Чотири роки дитина повинна вимовляти всі звуки, крім звука «р» і «л». Вони формуються до семи років. Але якщо є цей звук і він дефектно, неправильно звучить, то потрібно звертатися до логопеда. Логопедичні заняття спрямовані на розвиток корекційної моторики, розвиток фонематичного сприймання, вдосконалення оперативної пам'яті, розвиток довільної уваги і мислення, вдосконалення навичок каліграфічного письма, розвиток дрібної моторики пальців рук, розвиток зв'язного, правильного зв'язного мовлення. Артикуляційну гімнастику слід проводити кожного дня протягом двох тижнів, десь приблизно три-п'ять хвилини. Дитина повинна сидіти, щоб не напружувалося тіло, з рівною спиною. Обов'язково це треба виконувати перед дзеркалом, щоб у дитини був зоровий контроль Е, Поруч сидять батьки. Батьки спочатку показують вправу на собі, а потім дитина повторяє її перед дзеркалом. Вправи спочатку треба виконувати не більше трьох-чотирьох, пізніше далі нарощувати темп. Головне в зав- е, виконанні артикуляційних вправ – це послідовність, е, поступовість. Е, Не треба переходити до іншої вправи, коли ми ще не виконали попередні вправи. І головне е, при виконанні логопедичних занять – це позитивний настрой.
Також у місті на громадських засадах працює психолого-медико-педагогічна консультація, де фахівці допомагають батькам дітей адаптуватися до навчальної програми.